Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна і я викладачка математики. Сьогодні ми поговоримо про те, які теми точно будуть на НМТ з математики, про ті теми, які треба точно вивчити, щоб скласти НМТ на хороший бал. До НМТ з математики лишається небагато часу, по суті, менше місяця. Тому зараз у вас, якщо ви не готувалися до цього, немає часу вивчати детально усі теми програми. Тому сьогодні я розкажу вам про те, які теми треба вивчити в першу чергу і теми, на які треба звернути увагу. Перш за все, хочу наголосити на тому, що на НМТ з математики питань з алгебри набагато більше, ніж з геометрії. Приблизно алгебри 70%, а геометрії 30%. Чому? Тому що в цілому в програмі НМТ тем з алгебри набагато більше, ніж з геометрії. Тому в першу чергу звертати увагу треба на алгебраїчні теми. Які ж найголовніші теми алгебри треба вивчити для НМТ з математики? Почнемо з першого розділу «Числа і вирази». Перша тема – це одночлени, многочлени та формули скороченого множення. Розберись, як розкривати дужки, розберись, як множити одночлен на многочлен, як множити многочлен на многочлен і розберись обов'язково з усіма формулами скороченого множення. На НМТ можуть бути якісь подібні завдання, до речі, подібне питання було на демо-варіанті. Друга тема – властивості степеней. Часто на НМТ є завдання, де треба перетворити якийсь вираз, використовуючи властивості степеней. Подібних завдань було дуже багато попереднього року на іспиті, причому такі завдання можуть бути не тільки в тестах, але й у відповідностях. Третя тема – це ірраціональні вирази. В першу чергу розберись, як оцінити значення кореня і як позбуватися ірраціональності в знаменнику. Причому це знадобиться тобі не тільки в алгебрі, але й в геометрії. Часто виходить якийсь там косинус, якийсь там синус, який треба перетворювати і позбуватися ірраціональності в знаменнику. Завдання можуть бути приблизно такого типу. Переходимо до рівнянь та нерівностей. Перша тема – це, звичайно ж, лінійні та квадратні рівняння та нерівності. Це база. Абсолютно будь-яке складне рівняння, і логарифмічне, і показникове, абсолютно будь-яка складна нерівність завжди зведеться або ж до лінійної, або до квадратичної. У лінійних рівняннях вас дуже люблять ловити на тому, що ви плутаєтеся, на яке число треба ділити і як правильно шукати х. Наприклад, можуть бути завдання ось такого типу. Ось в цьому завданні ви маєте поділити ліву та праву частину рівняння на те число, яке стоїть біля х. Вивчіть собі ось це правило. Ділити треба на те число, яке стоїть біля х. В даній ситуації біля х стоїть мінус 8, тому треба поділити ліве та право на мінус 8. В результаті отримаємо, що х дорівнює 0,5. Другий тип найпопулярніших рівнянь та нерівностей на НМТ – це показникові та логарифмічні. Увага! В логарифмічних рівняннях і нерівностях вас дуже люблять ловити на ОДЗ, особливо в нерівностях. Кожного року я бачу те, як учні в цьому помиляються. Не забувайте, що вираз, який стоїть під логарифмом, обов'язково має бути додатнім. Коли ви розв'язали якусь нерівність логарифмічну, не забудьте перевірити цей нюанс, що вираз, який стоїть під логарифмом, тобто аргумент вашого логарифму, Має бути строго більший за 0. Третє, ваше найулюбленіше – це функції. Про функції регулярно питають на НМТ з математики. Причому попереднього року на НМТ було аж два завдання з функцій. Це був один тест і одна відповідність. Щоб ви розуміли, то один тест і одна відповідність – це 20 балів на НМТ з математики. Тому з функціями обов'язково треба розібратися. По функціях обов'язково треба знати, що таке область визначення функції, що таке область значень функції і розуміти перетворення графіків функцій. Обов'язково треба знати графіки функцій та їхні властивості – лінійної, квадратичної, гіперболи, функції кореня, показникової, логарифмічної та тригонометричних функцій. У мене, до речі, про це був вебінар. Посилання можете знайти зверху і переглянути запис. Переходимо до геометрії. Як я вже казала, то про геометрію питають набагато менше, ніж про алгебру, тому з геометрії я рекомендую вам звернути увагу на найпростіші пласкі планіметричні фігури – це трикутник, чотирикутник, коло і круг. Якщо говорити, наприклад, про НМТ попереднього року, то про стереометрію питали, буквально там якесь одне-два завдання. В основному, якщо є питання з геометрії, це питання про планіметрію, про пласкі фігури – трикутник, чотирикутник, коло і круг. Попереднього року були дуже часто відповідності на якісь планіметричні фігури, або про чотирикутники в основному, або про коло і круг. Приклади можете побачити далі. До речі, одна відповідність на НМТ – це цілих 16 балів. Якщо добре працювати ті теми, які тільки що вам назвала, то в середньому НМТ можна скласти десь на 150-160 балів. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поширити це відео друзям. Готуйтеся до НМТ з математики і нехай у вас буде найвищий бал.